І я хочу прочитати місце із Писання. Євангелія від Матвія, дванадцятий розділ, в тридцятому вірші. Євангеліє від Матвія, дванадцятий розділ, тридцятий вірш. Ісус сказав такі слова. «Хто не зі мною, той проти мене. І хто зі мною не збирає, той розкидає». Хто зі мною не збирає, той розкидає. Ісус прийшов на цю землю, щоб спасти людей. І найцінніше для Бога – це людські душі. І найважливіше для Ісуса, щоб душа примирилася з